Небо плаче, бо пам'ятка архітектури садиба Бубнових знаходиться під загрозою знищення. І сьогодні ми в шостому апеляційному суді, де судитимуть не забудовника, а пам'ятку. Будівля на вулиці Набережно-Хрещатській, тринадцять Б була побудована у тисяча вісімсот двадцять другому році. Спочатку садиба належала купецькій родині Бубнових, а потім у різні часи тут були розташовані купецькі лазні, торгові лавки, юдейський молитовний дім, майстерні річкового порту і навіть фітнес-клуб. Сьогодні це останній вцілілий фрагмент історичної набережної і живий доказ, що Київ мав обличчя до того, як з'явились офісні центри. Щоправда, зараз це обличчя виглядає не дуже, бо за ним, м'яко кажучи, не доглядають. Власник ділянки Іван Плочков, екс-заступник голови Держуправління справами та екс-глава Мінпаливенерго. За сумісництвом винороб, засновник бренду «Колоніст». Певно, колонізувати – це в нього в природі. Спочатку виноградники, тепер Поділ. На суді представники забудовника заявили, ця будівля не має жодної історичної цінності. Мовляв, її взагалі збудували у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому.
Збудована ця будівля з уламків е, Хрещатику після Другої світової.
Якщо це є експертний рівень, то з таким підходом Софію Київську скоро назвуть Ж К «Старе місто».
No! God, please, no!
Ні за часів радянської влади, ні за часів е, вже незалежної України нікому і думки не приходило, що ця будівля має історичне значення.
У дві тисячі двадцять третьому ДОКС навіть без звичних бюрократичних баталій визнав садибу пам'яткою міста. Тепер, схоже, черга Мінкульту тягнути час. Можливо, аж до моменту, коли вносити в держреєстр буде вже нічого.
Скористався листом від Міністерства культури, от, в якому було зазначено, що деякі із підготованих департаментів е, облікових документацій е, були недосконалі, от, і мали певні неточності. От, через що Міністерство культури не внесло в державний реєстр ці об'єкти. Ну, звичайно, ми такого не очікували від Міністерства культури і надіємося, що попри технічні неточності Міністерство культури зможе розглянути цю облікову документацію на експертній раді та надати вже офіційний статус.
І як ви думаєте, чим завершився суд? Судді пішли у відпустку, але не переймайтеся, головне зроблено. Забудовник встиг виступити, а садиба почекає. Під дощем руйнуватиметься далі і невдовзі її знесуть. Друзі, якщо ви хочете іншої долі для садиби Бубнових, приходьте на засідання десятого.